Олександр Пономарьов, Оля Полякова, Дзідзьо, Леся Нікітюк, ALEKSEEV, Пивоваров. Дуже багато всіх разом. <laughs> Там я не знаю, як вони ділили ці рядки, бо там по одному чи два рядки всього. Називається «Христос народився». Дуже музичний ви-, витвір мистецтва, тому мені цікаво, як ти оціниш.
Я бачив там Пономарьова з Дзідзьо в інших відео, і взагалі вони, коли працюють, працюють разом, мені здається, що це дуже, у них все дуже круто виходить.
Дуже круто. Угу. Не можна погодитись, друзі, напишіть, що ви думаєте. Знаєш такий інструмент?
Знаю, знаю, звичайно, в оркестрі зазвичай їм користуються, і навіть тут, наприклад, у нас в, в, пів, в південному регіоні є такі індіянські племена, у них є свої певні ансамблі з флейтами і з ударними інструментами, і там дуже важлива оця річ.
Угу. Як називається?
Ну тут у нас просто тріангуло, не знаю, чи трикутник, вибачте, трикутник, трикутник.
Ага, трикутник. Так, так, нічого страшного, нічого страшного. Угу. Напишіть, як це називається українською. Ті, хто професійний музикант, друзі.
Ага.
Не такий, як я. <laughs> Я просто люблю музику. Цілий оркестр. Флейта.
Супер, супер красиво.
Добрий вечір тобі, господине,
Добрий вечір тобі, господарю,
в нас сьогодні всіх святкова днина.
Народився наш єдиний цар.
Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. І співають добрі всі люди,
Матір Божа народила сина.
і хай
Ой, це Леся Нікітюк, як це як нове, нове щось <laughs> для неї співати.
Окей, цікаво.
Так. А поки як тобі перші враження?
Обробка просто супер, настільки красива. Роль флейті настільки красива. Мені, ну, звичайно, що я звертаю увагу на флейту, тому що це мій основний інструмент, і мені дуже подобається, коли дійсно користуються цим інструментом, тому що при, при тому, що це мелодичний інструмент, його популярність, мені здається, що трошечки недо, тобто недооцінена.
Недооцінена, може бути краще.
Мені здається, що можна більше користуватися цим прекрасним інструментом, і мені дуже подобається, як тут все зробили.
Угу. Так, ми, ми, ми коли позавчора, коли записували на відео українські пісні, то коли мікрофон був не біля флейти, то було одне звучання, а потім ми додали другий мікрофон біля флейти, і воно прям дуже змінилося, і я аж трохи не заплакала.
Все, все, все трошки як більше блистить, як таке, таке враження.
Угу. Угу.
До, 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 додає саме такий...
Близько, так. Угу.
Ага.
Додає близько. Окей, поїхали далі. Зараз Дзідзьо, давай!
Свято в кожній хаті буде, і минає нас лиха година. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос
Христос народився, славімо Його! Зіронька зійшла, він
ALEKSEEV.
Окей.
народився, Господи Ісусе, тобі слава.
Ангел Божий з миром поділився.
Це е, <laughs> я його теж дуже люблю.
Клас. Він дуже... Е, спершу я ніколи не чув його, як співає, співає він дуже круто, а ще мені, мені подобається його, як він виглядає, дуже подобається. Його стиль.
Я тільки що подумала, що ви схожі.
<laughs> Не знаю, мабуть.
Так, коли ми будемо в Україні, я б дуже хотіла, щоб ви зустрілися. Артем, якщо е, тобі, може, цю інформацію скажуть, це ті, хто дивилися це відео, або, може, якщо ти дивишся це відео, то якщо тобі цікаво, то я б хотіла разом з вами зняти відео, де ви вдвох. Мені здається, це було б дуже круто.
О, було дуже круто.
Він, до речі, дописав шматочок аудіо до мого шоу «Пісня знав». Це де е, артисти вгадують українські пісні за шість секунд. Я так придумала назву «Пісня знав».
Клас.
І він заспівав, як в нього є пісня «Рандеву», «Ранде, ранде, рандеву». І він заспівав піснею, піснею, піснею знав. От, і мені це було дуже приємно, що він це для мене зробив.
Пісне, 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 зараз згадаю, мелодія грає.
Супер, супер.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо
Дзідзьо!
Десять, що тут можна сказати. Е, обробка просто супер, мені настільки подобалась. Тобто той, хто зробив обробку, ну, низький уклін, що тут зробив? Що тут сказати, взагалі дуже добре.
Угу. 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 Вони і гарно і разом звучать, і окремо кожен гарно звучить.
Ага.
Зараз час Різдва. Скажи, будь ласка, свої різдвяні побажання українцям в Україні.
Різдвяний час дає можливість і надихає зібратися з рідними людьми, з родиною, з друзями і відчути цю єдність, коли нам, як українці і взагалі як люди, так потрібна. І мої побажання – це мати можливість обіймати своїх рідних. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Щоб ми в мирі проживали і війни не знали.